У рамках співпраці та розвитку дружніх відносин між нашим містом та містом Леверкузен, що знаходиться в Німеччині, Нікополь нещодавно отримав гуманітарну допомогу. Одяг для дітей, жінок та чоловіків, постільну білизну, іграшки та книжки можуть отримати не тільки нікопольці, що опинилися в складних життєвих обставинах, а й люди, які були вимушені залишити свої домівки через війну в Україні і зараз проживають у Нікополі.
Я переселенка з Херсонської області. Приїхала, в чому була, в тому приїхала. Тепер так шукаю собі щось одіться. Ось трошки вибрала там якісь пару світеров, жилеточку. Хотіла б обуві.
Шукаю для дитини, у мене синочок, йому п'ять років. Ми готуємося до школи і зараз такий вік, ну, почемучки. Що, як, і от дивлюся книги про природу, про людину, щоб можна було йому доступно, ну, пояснити, що до чого.
Додаткову інформацію щодо цієї гуманітарної допомоги ви можете отримати за телефоном, який бачите на екрані. Крім того, завдяки гуманітарній допомозі заклади охорони здоров'я нашого міста отримали тридцять сучасних багатофункціональних ліжок з матрацами для хворих, які втратили можливість самостійно пересуватися. Ці медичні ліжка комфортні для пацієнтів та зручні для медичного персоналу. За необхідності їм можна регулювати як висоту, так і кут нахилу. Ці ліжка планується встановити у травматологічному відділенні. Також до отриманої гуманітарної допомоги з міста Леверкузен входили допоміжні засоби для ходіння, чотирнадцять ходунків на колесах та двадцять вісім пар милиць.
Медична спільнота міста Нікополя отримала від німецьких благодійників довгоочікуване обладнання. Це милиці, це ходунки, які дуже потрібні у нас в програмі реабілітаційних напрямків лікарні. Вони будуть використані для пацієнтів, які отримують реабілітацію після отримання травм, після отримання гострих захворювань, інсульти, інфаркти.
Дякуємо нашим надійним партнерам за таку важливу підтримку.